Килимок дряпак СОНЕЧКО. Килимок діаметром тридцять три сантиметри виготовлено з натурального сизалевого полотна, в якому щільно сплетені нитки та мотузки з сизалю. Так зносостійкість покриття збільшується в рази, а термін використання виробу значно подовжується. Заточувати кігті можна як горизонтально, так і вертикально, при цьому щоденні гігієнічні процедури залишаються комфортними та цілком безпечними. СОНЕЧКО може працювати підлоговим дряпаком або ж кріпитися на стіну, укоси, будь-яку вертикальну поверхню. Його легко транспортувати, отже можна взяти у будь-яку подорож. Серед жовтогарячих промінчиків легко закріпити підвісні іграшки на гумовій тасьмі, м'ячики, шуршики, заховати смаколики. Так СОНЕЧКО щодня дивуватиме любого хвостика. Коти, кошенята та киці – діти природи. Подаруйте їм крихту тепла, радості та краси їх рідного сонечка.